Вечір спекотного серпневого дня у Чернігові прикрасили жінки незвичайним флешмобом. Якщо краса дійсно врятує світ, то наші красуні почали з малого, врятували настрій. Красота спасет мир. Ну все все, що ми можемо сделати зараз, це хоча б його украшати, напомніть жінчинам о том, що ніж э, цель. Наша э, подарить цветы дівчинам, женщинам, дівчинам, которые, может быть, будуть идти не з таким настроєнням, як у нас, а несколько более печальне подарить, порадувати им, їм, що женщины. подібні флешмоби влаштовують уже кілька років по всьому світу, саме 1 серпня, о сьомій вечора. Мета не тільки підняти настрій похмурим жінкам і дівчатам, а й потішити власні естетичні почуття. Невірніка у кожного є в гардеробі плаття, яке давно пора вигуляти, а нікуди ні з ким ні за що. А це хороший спосіб при хорошій погоді, в хорошій ні. За словами організаторів, чернігівські жінки легкі на підйом радо відгукнулися на пропозицію, прийшли самі і привели подруг. Всегда такие прекрасные мероприятия притягивают людей, особенно когда это связано с женственностью, с красотой, с цветами. И вот сейчас, допустим, мы идем дарить всем цветы. Очень приятно будет сделать кому-то приятно, то есть какой-нибудь девушке, женщине, повысить ей немножко настроение. Женственность должна больше активизироваться в этом мире. Сейчас очень много женщин, которые ну, более мужественные стали. Соответственно, мужчины становятся более женственными. Поэтому вот хочется, чтобы был баланс в мире, чтобы все было на своих местах. Женщины красивые, нарядные и женщины, а мужчины сильные, мужественные, защитники, настоящие мужчины. Поэтому мы сегодня. Вийшли, щоб підтримати жінок. Хочу підтримати наших жінок, подарити квіти, щоб було всіх хороше настроєння. 20 хвилин і в районі Красної площі не лишилося жодного похмурого обличчя. Непевне, аби такі заходи проходили частіше, краса таки врятувала б цей світ.